Добрий день, шановна громада. Сьогодні ми знаходимося біля дендропарку, який відноситься до підпорядкування Лубенського лісотехнічного фахового коледжу. Ми тут зібралися з причини обстеження аварійних дерев, так як до нас звернулася вище зазначена установа з проханням обстежити з подальшим видаленням цих дерев. На підставі порядку постанови десять сорок п'ять про утримання зелених насаджень в населених пунктах спеціалізованою комісією на території Лубенської територіальної громади з залученням представників Державної екологічної інспекції було проведено попередній спеціалізований огляд зелених насаджень в кількості двісті тридцять дерев різних порід. І на підставі цього обстеження було складено акт обстеження зелених насаджень і в подальшому поданий цей акт з проектом рішення на розгляд виконавчого комітету Лубенської міської ради для видачі ордеру на видалення цих аварійних дерев. В свою чергу також хочу зазначити, що на засіданні виконавчого комітету, яке відбулось двадцять п'ятого грудня поточного року, було підняте питання стосовно додаткового обстеження цих зелених насаджень, так як їх велика кількість. Тому ми зараз знаходимося в дендропарку, щоб разом із представниками Лубенського лісотехнічного коледжу та членами виконавчого комітету ще раз додатково обстежити стан цих зелених насаджень і дійсно показати те, що вони є аварійними і небезпечними для життя та здоров'я людей, а також щоб запобігти пошкодження майна громадян нашої громади.
Ні, і оце хай зніме тоненьке, це ж теж дерево.
Конечно.
Грабочок отой на вісім.
Хорошо, а де оці такі дерева, що помічені, щоб оце, щоб...
Ціла галянка. Раз, два, три, чотири. Ось прямо на одному місці.
А то желтой краской.
двісті тридцять дерев, ну люди завтра просто скажуть, ну як ви могли двісті тридцять дерев спиляти, це, ну, це дуже багато дерев.
Питання, що це не дуже багато дерев, я скажу.
Ну для мене це багато, як для людини.
Для цієї площі це пиль.
Ні, для цієї площі я розумію, що вона там перенасаджена, там є, ну я, я розумію, про що ви маєте на увазі.
Це, це...
Ну, а для людини, пересічного громадянина Лубенця, це двісті тридцять дерев, це просто що-то невероятне.
Ви уявляєте, скільки тут всього дерев. Ну, треба, значить, по якомусь по-другому описати. Значить, це весь наш парк, дендропарк, скільки тут площі, скільки тут всього дерев.
Ну так оце ж треба було, щоб хтось із вас прийшов, представників лісотехнічного коледжу і представників.
Ну, я думаю, директор це пояснить.
Так а що ви не відправляєте людей?
Комісія в складі присутніх не виявила яких-то порушень. Деревина дійсно є аварійною. Дерева, більшість з них гнилі і більшість зламані, да, поламані.
Зламані. Мувати.
Наша рекомендація надалі, якщо будуть такі у вас які-то питання виникають по порубці дерев, до всього, що до громадськості, до виконкому ви повинні приходити і розповідати, щоб це не було таким-то таким на загал, люди, щоб не хвилювалися, тому що двісті тридцять дерев – це двісті тридцять дерев, да, виноситься.
Ну так. Да.
Це дуже-дуже важно.
Ну, для такої площі двадцять вісім гектарів.
Правильно?
А були випадки, що і падали біля дворів, да? Я так зрозумів.
Ну, на перших рядах по Березовій вулиці падали на лінію електропередач.
Угу.
Падали. Так само тут падали на дорогу, яка тоді була водолом, акації не падали на дорогу, перекривали рух. Чуть на людину не впало було одне дерево, <laughs> гілка. Людина гуляла і зламалося дерево.
Ми зараз стоїмо біля нашого всім відомого дендропарку імені е, Байтали, який в постійному користуванні у Лубенському лісотехнічному фаховому коледжі. Його територія складає двадцять вісім гектар. Тут е, його основне призначення – це навчальна база для наших студентів, які освоюють професію е, лісівника. Е, чому ми тут сьогодні зібралися? Виникає питання, що з вісімнадцятого року в дендропарку не проводились лісогосподарські заходи. Так як ми всі знаємо, був карантин, зараз військовий стан. Ми рік як приступили до очного навчання, наші студенти проходять зараз практику. І враховуючи, що дуже великий термін не випилювались дерева, які, на жаль, потребують певного догляду, тому треба тут провести лісогосподарські заходи, вирубка дерев. Перш за все, щоб ви всі розуміли, дендропарк – це теж частина лісової екосистеми. І як живий організм, він росте, і приходить час для певних дерев, вони відмирають, вони хворіють, вони пошкоджуються снігом, вітром, грибами, чим завгодно. Зараз в дендропарку, враховуючи, що шість років ніхто нічого не робив в зв'язку з відомими нам причинами, частина дендропарку потребує нагайного лісогосподарського заходу під назвою «Рубка дерев». Ми, була комісія, яка працювала, обстежила, дивилась. Це дерева, які хворі, пошкоджені, фаунтні, які вже відмирають. Тому прийнято рішення випиляти певну кількість дерев, скажімо так, двісті тридцять дерев. Можливо, когось ця цифра напугає. Але ми повинні всі розуміти, що е, коли висаджувався цей дендропарк, на один гектар висаджувалось від п'яти до шести тисяч сіянців.
В процесі його життя деякі не прижились, деякі відмерли, деякі були вибри, випиляні. На даний момент, можна сказати, на гектарі десь в районі від півтори до дві тисячі дерев росте. На одному гектарі. Дендропарка двадцять вісім гектар. Якщо там росте дві тисячі, то це п'ятдесят шість тисяч дерев. З них ми вибираємо двісті тридцять. Це тільки частина тої роботи, яку ми запланували провести. Далі будуть проводитися обстеження, будуть додаткові проводитися заходи. Тут завжди проводяться певні е, заходи. Наші студенти прибирають територію від порослі. Є місця, де ще, ну, ми бачимо, десь проводились, десь не проводились. Питання надзвичайно е, складне. Коли створювався дендропарк, е, це був тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. В тому році буде сімдесят п'ять років з дня закладки дендропарку. В ньому було завезено близько триста п'ятдесят різних деревних порід. На сьогоднішній момент збереглося до нашого часу орієнтовно сто п'ятдесят деревних порід. Щоб ви зрозуміли, двісті ми втратили. Втратили через те, що, е, розумієте, ситуація, дехто не прижився в перший рік, дехто через п'ять-шість років, дехто в пізнішому віці. Є дерева, які ростуть набагато швидше і своєю кроною затуляють ті, які повільніше ростуть, і, відповідно, тих нема доступу до сонця, вони відмирають. Так, по великому рахунку треба прибирати не тільки ті, які вже відмерли, пропали, але й ті дерева, які ніби вони могучі і сильні, але, на жаль, вони своєю кроною не дають можливості вижити іншим набагато цінним породам. Дуже важко отримати дозвіл на випилювання здорової деревини. Ну, юридично не підкріплено нічим. Юридично можна випилювати тільки сухостійні, відмерші, фаутні або ті, які аварійні, ті, які прийшов вік їхнього життя.
Аварійні, які досягнули своєї вікової межі.
Так, для всіх дендропарків в Україні це є важлива складова, що ми висаджуємо багато екзотів, але в процесі їхнього росту є ті, які виростають сильнішими і могутнішими, вони пригнічують слабші, і ми втрачаємо кількість дерев. Тому хотілося б, щоб юридично, ну, на жаль, законодавство на сьогоднішній момент е, не дозволяє проводити ті лісогосподарські заходи під названням, е, так скажемо, рубки догляду, коли прибираються е, дерева типу вовк. Це дерево, яке виростає над всіма деревами і пригнічує решту.
Ми це зараз не проводимо. Ми прибираємо тільки небезпечні дерева, сухостойні, які вже відмерли. За омелу я нічого не скажу, в нас немає вишки. Ми її не можемо спиляти. І е, я так, е, я дуже проти. Ми почнемо пиляти, буде поросль акації, і у нас тут не буде дендропарка. Буде акацієвий ліс, ніхто його не спасе, ніякої хімії. Якщо ми почнемо пиляти вершки, вона подумає, що вона відмирає, почне пускати поросль від кореневої системи. І тут буде не одне дерево, а тисячі. Треба дочекатися, щоб деревина природним шляхом відмерла. Це дуже небезпечно, бо це проїжджа частина, але інших шляхів я просто на даний момент чисто технологічно у нас на Україні акацію перемогти неможливо.
Е, Скажіть, будь ласка, що, яка буде доля з подальша е, з деревиною, та, що ви отримаєте в ситуації випилення?
В процесі випилювання небезпечних дерев отримана деревина буде оприходена в бухгалтерії і використана на потреби навчального закладу. У нас котельня працює як і на газу, так і на твердих дровах. Тому дрова використана на опалення. Частина стовбурів, які більш-менш можна використати для е, які виробництва е, будівельних е, робіт, буде використана для е, ремонтних робіт на території коледжу. Також у нас є спеціальність е, обробка деревини і деревообробні та меблеві технології, студенти яких під час практичних робіт в нашій майстерні виготовляють і меблі, виготовляють і всі вироби з деревини, яку ми не можемо закупити, будемо використовувати свою.